Всім привіт, коротенький shorts. Виїхали на чергову площу. Будемо по покропленому орати під пшеничку. Був тут овес, вже бачу, люди почали робити дорогу, тому вирішили не чекати, а будемо орати і будемо сіяти. Так, тракторець на повному робочому ході. Плужочок прицеплений. Вже я трошки відорав. Так, занижена передача і друга чи третя, хто як каже, плаваючий. І пробуємо. Перший прохід пішов, можна опускати грабельки. Ще цікаво, чи хтось так колхозить, як я, чи ні. Чи напевно вже всі перейшли на нормальні борони сівалочки. Зараз воно так бороною цією грабіночкою розрівняє і можна зразу сіяти. Набагато кращий результат, ніж просто орати. Так, якби не полей, було б взагалі ідеально. Так, перша площа є. Наче непогано виходить, але все рівно потрібно такі трошки нерівності пройти бороною. Доволі тяжкий цей чорнозем, але тим не менше результат є. З цієї сторони картина покраще, набагато гарніша площа. Ну, можливо, розживуся ще технікою посерйознішою, то буду вже займати набагато більше. А так, для 25-очки невеличкі площі саме то. Виоралося таких дві площі. На цю можна сіяти відразу, ну а цю мусово ще пройти борінкою. Глядачі, всім миру, всім добра!